Завдяки норвежським партнерам Марини Теплої по цирковому мистецтву цей тиждень розпочався з видачі гуманітарної допомоги, адже залучення ззовні різної допомоги – це є плюс нашим містянам і не тільки.
Це все відбувається завдяки моїм партнерам з Норвегії, Йорн Квіст, якому я дуже-дуже вдячна, тому що він постійно підтримує нас, і це вже не перший раз.
Дякую Маріні Теплої, що організувала нам це і для діточок, і для дорослих, тепленькі речі, ковдрочки, сапоги резинові, взуття. Дуже дякуємо і дуже важливо, що в цю таку скрутну хвилину є люди, які турбуються, і ми не почуваємо себе покинутими. Дуже дякуємо.
Черговий раз гуманітарну допомогу отримують не лише внутрішньо переміщені особи, а й люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні сім'ї, малозабезпечені верстви населення – усі ті, хто цього потребує. На час зйомки було 40 сімей переселенців.
На минулому тижні у нас було ще 60 сімей переселенців, а через півтори години прийдуть люди з нашого міста, які теж потребують. Це багатодітні сім'ї, сім'ї малозабезпечені, і також ті, хто записалися, да, хто потребує, ми нікому не відмовляємо.
А хто може записатися і де можна записатися?
Ну, багато людей вже знають, і вони пишуть мені особисто, а також дуже мені допомагає соціальна служба. Вони організували групу у Вайбері, вона називається «Допомога нашим подільчанам». Також є група в Фейсбуці, теж називається «Благодійність для подільчан». І там формуємо списки, назначаємо час, і люди приходять і отримують допомогу.
Ця гуманітарка допомагає людям, підтримує їх. Адже кожен, хто прийшов сюди, міг вибрати ті речі, які потрібні. А саме дитячі ліжка, візочки, одяг, взуття, дитячі іграшки.
Сьогодні так прийшли там шапку підібрати для дитини, взуття знайшли. Ну, речі дуже якісні, дуже в гарному стані, все дуже подобається. Іграшки дитина собі обрала, багато конструктора знайшли. Все дуже подобається, все добре, якісне, люди приємні. <laughs> Дякую.
На минулому тижні ми роздавали продуктові набори, була дуже велика поставка памперсів для інвалідів, а також інвалідних візечків і все, що потрібно для інвалідів.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.